Доброго дня, Таня.
Доброго дня.
Як ваші справи цього тижня?
Та нормально. Хай би було.
Нормально, це вже добре.
Ну,
Окей, Таня, чи було щось цього тижня, що вас турбувало?
було. Було, знаєте, в мене в неділю має бути поїздка, і я їду потягом, я їду з двома пересадками, але в неділю в ніч поміняються годинники, і один поїзд їде по старому, а той другий, на який я маю пересадитися, він буде їхати по нових годинах, і вони не попадаю я, коротше.
Окей. Мгм.
І все, це мене просто винесло.
Таня, що маєте на увазі під тим, що мене це винесло?
Ну, я просто все, я вже не могла нічим займатися, мене це дуже засмутило, я чувствувала себе дуже пригніченою, і в мене опустилися руки, я, ну, нічого не могла робити. А я коли про це дізналась, що ці поїзди, вони не співпадають, то все, я вже той день нічого не могла робити, і на наступний день я постійно про це думала, що як я так могла пропустити, а інших вже квитків немає на наступний потяг.
Мгм.
Коротше, отаке.
Але, Таня, дивіться, ви кажете, що в мене опустились руки, я вже нічого не хотіла робити, я почувалась пригнічено. Але коли ви розказуєте про цю ситуацію з потягом, які у вас думки виникають? Тому що далі ми бачимо реакцію вже і дії, але що їх запустило тоді?
Я думала, що це знов я винна, треба було подумати про це швидше, треба було це передбачити, знов я налажала, отут щось таке.
Мгм. Мгм. Окей, тобто ми з вами бачимо певний ланцюжок, про який ми говорили з вами раніше, да, що наші думки призводять до емоцій, це призводить до дій.
Угу.
Чи воно вас зараз турбує, Таня?
Та турбує, це актуальна для мене ситуація.
Мгм.
Воно, знаєте, вже не так яскраво, як це було позавчора, але воно так на фоні там десь своє тримає.
Мгм.
Окей, тоді я хочу вам запропонувати, Таню, два маленьких таких експерименти. Ми спочатку з вами поговоримо про те, як думки взагалі впливають на нас, і вам буде трошки зрозуміліше, що з нами відбувається. А потім ми поговоримо про техніки, які допомагають нам з цими думками справитися. Як воно вам звучить?
Давайте.
Угу. І спочатку ми почнемо якраз з того, щоб візуалізувати те, як на нас впливають наші думки.
Угу.
І я вас хочу попросити, якщо у вас є поруч, знайти аркуш паперу, неважливо, великий чи маленький, який є.
Щось. Ну, давайте. Є в мене листочок.
Угу. Супер. І я вас попрошу оцю думку, яку ви мені озвучували тільки що, що я винна, і там далі були інші варіанти.
Угу.
Але яку б думку ви хотіли з того діжка взяти?
Певно, я винна.
Я винна. Окей, Таня, тоді попрошу вас, якщо ви бачите, отут по центру написати цю думку великими буквами.
Угу. Угу.
Угу.
Є.
І воно має у вас плюс-мінус отак виглядати, можливо, більшою буквою, але тим не менше.
Угу.
І я вас попрошу тепер цей аркуш дуже близько піднести до обличчя, так, щоб у вас очі закривав цей аркуш, і, можливо, ви носиком торкалися паперу.
Угу.
І я вас тут хочу запитати, що ви бачите перед собою і що ви відчуваєте, коли ви це бачите?
Ну, я взагалі бачу цей такий біло-бежевий колір листочка і все.
Угу.
Все в такому.
Угу.
Нічого не відчуваю, просто, напевно, мені цікаво, що буде далі.
Угу. Угу. Я попрошу, Таня, трошки далі його від себе відвести. Не прям далеко, але трошки. Угу. Що ви тепер бачите там?
Ну, я бачу свій оцей надпис «Я винна».
Угу. Чи ви бачите ще щось?
Ну, я бачу там стіл, кусочок стола, кусочок стіни,
Угу. Угу.
предмети, які на столі, ну, там уривками.
Угу.
Тані, чи якось ваші емоції змінилися, коли ви віддалили від себе цей аркуш паперу?
Да, я от відчула це таке пригнічення, оце таке безісходність якусь, от щось таке, коли я от побачила надпис.
Мгм. Мгм. Та, і так буває, коли ми бачимо свої думки, особливо, якщо вони неприємні. А тепер я вас попрошу ще більше віддалити від себе цей аркуш паперу. Угу. Супер. Що ви бачите?
Ну, я бачу, вперше мені падає увага на надпис, потім я бачу так на периферії ноутбук, мишку, мої блокноти, решту кімнати.
Мгм. Угу.
Угу.
Чи зміняться якось ваші емоції зараз в порівнянні з першим разом і з другим?
Ну, мені отак, ніби оця от прям пригніченість, оця безісходність, вона ніби менша.
Угу. Супер. А тепер давайте спробуємо відвести одну руку в сторону разом з цим аркушем. Максимально далеко, наскільки ви можете.
Угу. Угу.
Окей. Що ви зараз бачите?
Ну, я бачу вас, бачу свій ноутбук і все решту, що я бачила до цього, і себе бачу.
Мгм. Угу. Супер. Як зараз змінились ваші емоції?
Не знаю, мені більше радісно, якось весело навіть від цієї вправи стало.
Угу. Супер.
Угу.
Раз вам стало весело.
Можна опустити? Можна опустити.
Та, спробуйте, будь ласка, опустити руку і прям покласти той аркуш іншою стороною, та, щоб текст ми не бачили.
Добре. А мені хочеться взагалі його тако зжати і все.
Мгм. Я думаю, що ви можете це зробити насправді.
Да, дивіться.
Можете спробувати.
Ну, як добре, як приємно.
Супер. Супер. І давайте подумаємо, пані, а для чого <laughs> ми зробили цю вправу?
Ну, для чого ми її робили? Щоб ці, от, як ви раніше казали, що ну, що ці от думки, вони впливають на емоції, і от я це побачила, як чим більше я на них фокусуюсь, тим більше я переживаю ці стани, про які я собі там говорю.
Мгм. Мгм. Яке значення для вас мало, що ви віддаляли від себе цей аркуш, потім відвели руку, потім поклали, потім зіжмакали? Про що це для вас?
Напевно, про мій контроль якийсь, про
Мгм.
те, що я можу на це впливати, що я не заручник свого стану, що я от можу щось зробити.
Мгм. Мгм. То ви почуваєтесь менш безпорадно, правильно я розумію?
Так.
Мгм. Супер. Тоді цей маленький експеримент, він і є для того, щоб ми подивилися, чи ми можемо контролювати те, що з нами відбувається. І в цьому випадку думки – це дійсно те, що ми можемо брати під контроль.
Мгм.
І тепер я вас попрошу, щоб ми поговорили трошки більше про те, чи є у вас ідеї, як, можливо, можна справлятися з цими думками. Якщо ви кажете, що я відчуваю контроль. Як ви думаєте, як можна цей контроль собі повертати?
Ну, мені дуже сподобалось, як в цій вправі я звертала увагу на те, що я бачу в реальності, концентруюсь на тому.
Мгм.
І от мені подобається такий спосіб. Просто ніби роздивлятися те, що я бачу навколо, а думати про те, що я бачу навколо.
Мгм.
От прямо так.
Мгм. І це є досить гарним варіантом, коли ми опираємось на якісь фізичні відчуття або на те, що відбувається в реальності. Але я вам хочу запропонувати трошки інший варіант. І це більше у нас робота з уявою. Я б сказала, що це більше про метафори. Як воно вам звучить?
Я люблю роботу, ну, люблю ці вправи на уяву.
Мгм. І давайте з вами поговоримо, ми візьмемо метафору радіо.
Угу.
Чи ви знайомі з тим, що таке радіо?
<chuckles> Ну, з радіо знайома, да, не така вже це.
Мгм. Чи ви його слухаєте?
Ні.
Ні. А який досвід ви мали з ним? Можливо, ви ще застали ці старенькі такі прийомнички, да?
Ну, конечно, я застала старі прийомнички, я записувала на касету оце з радіо, що крутили пісні, які мені подобались.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну і, звісно, я зараз, коли їду в таксі часто
Мгм.
радіо грає.
Мгм. Я, напевно, хочу більше попросити вас взяти приклад з цим прийомничком, тому що в таксі в нас не зовсім ця метафора може спрацювати, бо вона передбачає, що ще хтось є.
Мгм.
Окей, тоді. Ви кажете, що я любила слухати певні пісні, які мені подобались.
Мгм.
А якщо ці пісні вам не подобались, що ви робили в таких ситуаціях?
Ну, та що робила? Або не слухала, або йшла займатися чимось іншим, або шукала іншу хвилю. От щось таке.
Угу. І це дуже гарно нам описує те, що відбувається з нами, коли є багато думок, або навіть коли їх небагато, але вони періодично повторюються. Можемо умовно собі створити будь-який образ цим радіо, він просто самий простий, але тим не менше. І ми з вами можемо умовно уявити, що всі ваші думки – це як одна хвиля, яка постійно крутиться у вас в голові.
Мгм.
Але оце відчуття контролю, про яке ви говорили, як ви думаєте, в випадку з радіо, як ми можемо це відчуття контролю повернутися?
Ну, напевно, от на щось переключитись. Знову ж таки, як з листочком це було.
Угу. Угу. Окей, як ви думаєте, на що ми тоді можемо переключитись?
Ну, не знаю, на що ми могли переключитись. На щось приємне.
Угу. Супер. Тобто ми з вами можемо уявно уявити, да, що в нас є оця хвиля, де я винна.
Ну, да.
Як ви могли б назвати цю хвилю, яка транслює вам думки, що я винна?
Мгм. Ой, напевно, радіо Униль.
Униль?
Униль.
Клас, супер. Я думаю, що це гарний, знаєте, варіант, що ми зразу можемо згадати. Хорошо. І, Таня, давайте подумаємо як варіант. Якщо може бути, наприклад, якась інша хвиля, як би ви її назвали, ви кажете, більш приємна.
<laughs> Радіо прикол.
<laughs> Супер. Радіо Униль і радіо Прикол. Хорошо, і що б вам казав, не знаю, голос на радіостанції Радіо Прикол?
О, напевно, щось прикольне, я не знаю, про те, що мені подобається, що мені приносить задоволення.
Угу.
Щось веселе. От щось таке.
Чи могли ви, можливо, якусь думку собі уявити? От якщо кажете, що я винна, і нам треба на радіо Прикол мати якийсь набір думок, щоб ви від них відштовхувалися.
Мгм.
Як би це могло звучати?
М. Оце важко, ви знаєте, стільки супротиву до цього я винна.
Мгм.
От і коли його переключати.
Мгм.
От знаєте, мені щось не хочеться, от прям продукт, мені от подобається, мені не ну, мені важко от, говорити щось протилежне, але мені б хотілося там думати про щось, не знаю, про музику, яку я слухаю, про книги, які я читаю, ну, не про себе, от прям.
Мгм. Мгм.
Бо якщо я так думаю, що то я в то не до кінця вірю, наприклад, я думаю, там, не знаю, якусь думку, що я там класна, припустимо, то я така думаю, ну, типу, такое.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, то есть.
Таня, воно дійсно є так. Ми не можемо, знаєте, чорно-білі варіанти брати. Я винна і я супер, та, тому що часто наш досвід так і не працює.
Мгм.
Окей, досить гарний варіант. Переключитися на те, що мені подобається, правильно я почула?
Мгм.
Мгм. Супер, Таню. І тоді ми з вами можемо, коли в нас виникають оці думки, ідентифікувати це, як ви кажете, радіо униль, та й переключитися на іншу, де ви будете оце радіо прикол, де ви відчуваєте, слухаєте, і вам стає від цього краще.
Мгм. Мгм.
Чи могли б ви зараз це спробувати зробити? Так, як ви пам'ятаєте, що я винна, а потім ідентифікувати і переключитися на іншу.
В уяві?
Та, але ви можете не закривати очі, ви можете просто прокрутити це, спробувати в голові.
Ну, давайте, я собі згадаю цю ситуацію. М.
Що вам каже це радіо Униль?
Ну, от що я винна, що це, як так можна було, це так важливо для мене ця поїздка, як можна так було легковажно, ну, поставитись до цієї задачі.
Мгм. І як ви почуваєтесь, Таня, коли ці думки транслюються?
Ну, мені от прям дуже, дуже важко, якось так гірко, якось от прям дуже безсильно.
Мгм. Мгм.
Угу. Отак.
Мгм. І це не дивно, враховуючи ті думки, які ви описували.
Угу.
Але давайте зараз тоді включимося з цієї сторони, що це у вас говорить?
Ну, це радіо Унилі.
Угу.
Так, це воно.
Так. І тоді чи можемо ми з вами спробувати переключитися на іншу хвилю?
Да, можемо. Я якраз сьогодні собі завантажила нову музику, яку планую слухати.
Угу. Угу.
І я так думаю, там такі прикольні альбоми. І я вже думаю, блін, класно, цікаво, що там є.
Угу. Супер. І коли ви про це думаєте, як ви зараз відчуваєте?
Ну, мені радісно, мені от прям хочеться щось, енергія є, щось робити. От прям не так просто, типу, прибито чимось, а от прям щось там хочеться рухатися.
Угу. Угу. Угу.
Мгм.
Супер. Як вам було, Таню, робити зараз це програвання? Як ви почувалися?
Мені було комфортно, цікаво. В принципі, добре я себе почувала.
Угу.
Мгм.
Супер. І це досить гарний приклад того, що ми можемо робити, коли наші думки продукуються внаслідок нашого стану. Тому що досить часто наш певний стан може впливати на наші думки, а потім наші думки впливають на емоції, це впливає на дії. Але оце відчуття контролю може повертатися за рахунок того, що ми з вами включаємось в процес і його трошки змінюємо. Тому я пропоную вам взяти цю навичку для відпрацювання в домашніх умовах.
Мгм.
І, звичайно, це не просто, тому що ви кажете, що я, ну, от звучало так, що я звикла, да, що це швидше виходить, там, продукувати думки, по типу я видно.
Мгм.
І ця навичка, вона потребує часу, частоти, але ви зможете це попробувати, ми з вами потім це обговоримо.
Добре.
Як воно вам звучить?
Ну, цікаво, подивлюся, як воно мені буде на тижні, наскільки в мене буде виходити і як я буду себе почувати. Мгм.
Угу. Супер. Тоді ми на сьогодні призупинимось і наступного разу з вами обговоримо ваш досвід. Я вам дякую за співпрацю, сподіваюсь, вам буде цього тижня легше.
Дякую.